Як лікувати кашель вдома? Звісно, що найкраще йти до лікаря, але якщо, наприклад, ви за кордоном чи не можете ніяк записатися, потрапити до лікаря з перших днів захворювання можна користуватися цими методами. І коли ви вже зможете, ви, звісно, попадете до лікаря. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, завжди багато цікавого про медицину. І в цьому відео я розкажу про лікування не лише медикаментами, а також методами народної та нетрадиційної медицини, щоб ваше лікування було максимально безпечним для кожного члена сім'ї. І так, в першу чергу, слід зрозуміти, що кашель не може бути тільки якщо у вас набрякло горло мигдалики або у вас запальний процес в пазухах в носі. Кашель починається, якщо в нас вже задіяна трахея, бронхи. І причому кашель може виникати більше від запалення в крупних бронхах, в альвеолах, бронхіолах, дрібнюсіньких бронхах. Кашльових рецепторів є набагато менше. Тобто, що вже опустилася інфекція сюди нижче. Це треба враховувати в подальшому лікуванні і не ставитися безпечно, бо багато людей в нас хворі продовжують ходити на роботу і нерідко працюють і не дуже теплих приміщеннях. Зі мною хтось може посперечатися і сказати, так, можуть кашляти, коли слизь стікає з додаткових пазух носа, типу соплі, людина їх ковтає і починає кашляти. Насправді це реально неможливо, адже хіба ви кашляєте, коли ви ковтаєте їжу, воду, тут горта, надгортанник закриває гортань і нічого не попадає куди, в дихальні шляхи, а йде просто стравоходом вам в шлунок. Не рекомендую все-таки ковтати соплі, адже може викликати неприємні захворювання в шлунку. І взагалі, якщо вам цікаво про зв'язок хронічного тонзиліту, а також захворювання шлунка, стравохода, рефлюкса, пишіть в коментарях, і ми обов'язково знімемо про це наступне відео. Але кашльові рецептори розміщені в трахеї, крупних бронхах, середніх бронхах. До речі, навіть в альвеолах, це такі дихальні міхурці, яким обмін повітря відбувається, немає ніяких кашльових рецепторів. Тому на самому початку запалення легень кашлю може взагалі не бути. Згадайте, як часто при ковіді люди взагалі не кашляли, йшли на обстеження, а там купа була отих білих плям.
Але ми сьогодні говоримо про легші застудні захворювання і звичайні вірусні інфекції, яких зараз теж досить багато і треба від них лікуватися. Найчастіше починається в нас все з катарального трахеїту, бронхіту. І в пропедевтиці внутрішніх захворювань, в пропедевтиці педіатрії так і пише: тут ми відразу антибіотики не використовуємо, а починаємо лікування з інших засобів. І дуже часто вдається вилікувати без антибіотиків. Чому? Адже в цей період немає гною ні в бронхах, ні в трахеї. Що є? Є набряк і почервоніння. Це таке, якби ви натерли собі ногу ззаду, і от вона у вас така червона. Таке саме є з бронхами, вони запалені, набряклі, червоні трохи від інфекції або від того, що ви дихали дуже холодним повітрям, або взагалі промерзли. І починається кашель через те, що повітря проходить, коли ви дихаєте, і подразнює. І нерідко зауважте, перед тим, як кашляти, ви відчуваєте, що вас отут або скобоче, або якісь такі відчуття, що щось не так. І тоді людина кашляє. І а, взагалі саме значення кашлю – це звільнити наші дихальні шляхи від чогось непотрібного. А, чи від слизу, чи від будь-якого стороннього тіла, просто так ми не кашляємо. В таких випадках при лікуванні ми використовуємо нестероїдні протизапальні препарати типу парацетамолу, ібупрофену. Я називаю діючі речовини. Дітям рекомендований лише парацетамол. Педіатрії ібупрофен не рекомендують. Також можна вживати, хто є більш схильний до алергії, протиалергічні препарати, адже це зменшує набряк слизової в бронхах, пришвидшує одужання. І причому краще препарати першої групи, такі, що самі давніші, які викликають трішки сонливість, адже вони проникають через гематоенцефалічний бар'єр і також здатні заспокоювати наш кашльовий центр, який буває перезбуджений при деяких захворюваннях.
Також дуже корисно випарити ноги і руки. Зверніть увагу, що приймати, наприклад, сауну або парілку люди йдуть. Якщо ви підете на початку захворювання в такі місця, ви навпаки можете ускладнити перебіг хвороби. Чому? Адже в будь-якому випадку, коли в нас є якась інфекція, організм намагається локалізувати. Ото і набряк відбувається, щоб інфекція не поширювалася. А якщо ви пішли в парілку, ви розпарили все тіло, і оце о, інфекція може розійтися далі. І у вас, наприклад, було тільки катаральний бронхіт, а воно опуститься вниз, і можуть бути навіть і запалення легень в подальшому. Тому паримо місцево. Знову ж таки, добре, якщо ви живете в селі, поспати на печі, тобто прогріти спину. Ну ми не паримо все тіло, не сидимо в ванні зразу, бо це якраз мокре тепло не дуже добре в перші дні. Добре також ставити гірчичники на плечі, от де в нас бронхи, це ззаду, між лопатки, а спереду ми ставимо отак з боків. На ділянку серця ми тут зазвичай так не ставимо ні баночки, ні гірчичники, а більше на ці бокові ділянки сюди, то, що потрібно, і так піде. Також в такий період дуже ефективним є баночний масаж, коли рухають банкою, та банка не мусить стояти. Воно покращує лімфовідток від хворих легень, а також зменшує місцевий запальний процес. Важливо пам'ятати, що можуть бути синячки на спині, то нічого страшного. Якщо у вас вже ніякого там запального процесу не буде, ніяких синячків не виникатиме, навіть якщо ви робитимете оцей вакуумний баночний масаж. Трав в такий період також добре трави, які мають більше протизапальну дію, це малина, калина. Малину варто пити, ну, п'єте зразу біля ліжка, гарячий чай випили, лягаєте в ліжко, потієте. А цікаво з малиною, що ви пропотієте тільки коли добре накриєтесь ковдрою. І е, після того обов'язково передягнутися все сухе, за потреби міняєте прям простинь. Оце потіння також допомагає нам швидше виздоровіти. Зверніть увагу, що в малині, в кісточках, якщо ви закручували варення з кісточками, є аспірин. Це такий теж нестероїдна речовина, всі її знають, і допомагає нам пришвидшити одужання. Таке саме є в калині, залежно, що у вас вдома є, те й використовуєте.
Якщо ж ми упустили сам початок бронхіту, трахеїту і воно ускладнилося трошки, то в нас вже буде ексудативна форма, і кашель тоді є не сухий, а кашель вже спостерігається з виділенням слизі. А якщо це в нас не бактерійне ще, то слиз буде прозорий, такий може бути трошки білуватий, але немає жовтих, зелених відтінків. Жовті, зелені відтінки означають, що є мікробне ускладнення. От в таких випадках, коли воно таке біле або прозоре, нам достатньо буде додати муколітичні препарати з таблеток. Це є, наприклад, мукалтин, амброксол, лазолван препарати. Звісно, є різні марки, різні виробники дають різну назву готовим таблеткам. Тут я назвала лише діючі речовини. З трав в таких випадках ефективними будуть трави, які містять також муколітичну дію. Хоча ми можемо використовувати, наприклад, для зняття температури ту ж малину. Але обов'язково додаємо також або корінь солодки, або квіти липи. Можна взяти квіти бузини чорної, багно болотне, це трава така, або квіти мальви. Всі ці трави мають розріджуючу слизь дію. Кожен може підібрати, бо у когось, можливо, алергія є, чи якісь смакові вподобання, те, що вам подобається. Але обов'язково, коли ви лікуєтесь травами, щось з цього додати. Дуже ефективним в цей період є бронходренажний масаж. Бронходренажний масаж посилює виділення мокроти, яка накопичується в нижніх частинках бронхів і не дає тому, щоб розвивалося у вас запалення в подальшому. І також дуже важливо глибоке дихання. Адже зазвичай більшість людей, як я вже зауважила, дихають верхніми, середніми частками легень, а нижні не включають. Нам треба, щоб легені дихали активно і виштовхували все непотрібне зі всіх своїх частинок. Для того ми можемо взяти кульки. Це найпростіша вправа. Надуваєте велику кульку і здуваєте її. І так повторяєте стільки раз, скільки вам треба, але не рідко. Якщо у вас якийсь такий більш серйозний бронхіт, може появлятися кашель сильніший і гарно виходить слиз. Тому перед тими вправами на дихання рекомендую прийняти або таблетки, або трави, які мають муколітичну дію, щоб все зайве з бронхів повиходило.
На рахунок бронходренажного масажу нерідко приходить пацієнт от з хозлом, ну, з хронічне обструктивне захворювання легень, з загостренням, ми слухаємо, там є хрипи. Пацієнт п'є відхаркуючі ці муколітичні препарати і йде на бронходренажний масаж. І після нього ми слухаємо, і всі хрипи пропадають на той момент. Чому? Адже масаж допомагає дуже ефективно вигнати весь слизь до більших бронхів. Відповідно, людина відкашлює, відхаркує і стає легше. А одна жінка в нас ходила з бронхоектазами, то під час навіть масажу починала кашляти, що накашлювала цілий такий невеликий кульочок слизі. Але, звісно, це лікування я розказую для таких випадків, що ви можете використовувати вдома, неускладнених, на звичайні застуди і е, легкі вірусні інфекції. Якщо ж ви відчуваєте, що на третій день після такого лікування ніяк не стає легше, обов'язково звернутися до лікаря. Дуже важливо, щоб вас послухали, чи немає запалення легень, адже нерідко все опускається нижче і може ускладнюватися. Також, якщо ви не відчули покращення до трьох днів, використовуючи лише перераховані мною вище методи, лікар може розглянути необхідність використання антибіотиків. І обов'язково здайте всі необхідні аналізи. А це загальний аналіз крові. Якщо ви вже давно не робили флюорографію легень, рекомендую здати. Адже пам'ятаємо, що в Україні продовжується епідемія туберкульозу, незважаючи на це, що реформа позакривала тубдиспансери, але проблема не зникла і при тому і виникають антибіотикорезистентні форми. Щоби не опустити, якщо у вас є кашель і триває, і вам загальна слабість не зменшується, також обов'язково йдемо до лікаря і обов'язково робимо всі обстеження. А от якщо ви перенесли запалення легень, і вже ніби там все нормально по обстеженнях, а ви відчуваєте слабість тривалу, відчуваєте, що Кашель деколи буває, або а, слабо вам дихати, а на рентген нічого не видно. Я рекомендую протягом двох місяців повживати все-таки муколітичні трави, адже нерідко після перенесеного запалення лишається залишкова слизь, яка може фіксуватися десь на стіночках бронхів, десь там залишково бути в альвеолах, і оце викликає таку слабість, адже сама альвеола – то такий мішочок, де відбувається газообмін. А уявіть, вона не має слизі багато, а ним просто отак обгорнута. Також газообмін не відбувається. Тому пам'ятаємо, за потреби, щось не так, йдемо до лікаря, а це таке просте лікування на початках захворювання і в легких випадках. Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал. Також слід не відкидати такі інші причини, які можуть викликати кашель. А це глисні інвазії, і тоді кашель сухий нападами раз в місяць буває. Або можуть бути коклюш, це інфекція, кашель надсадний, гавкаючий, але тут нічого з того, що я говорила, не допомагає, і лікування зовсім інакше. Зовсім інше відео треба було би знімати, але тому звертайтеся до лікаря. Також рефлюкс може давати кашель, але тут людина більше кашляє після того, як полежить. І інші причини. Тому, якщо такий кашель вас якийсь незрозумілий, все-таки рекомендую звертатися до лікаря, хай він додатково вас огляне і призначить обстеження.